В рамках проекту «Європа очима молоді» представники студентського парламенту Вінниччини відвідали університети міст Лодзь та Варшава. Побували у Лодзинському політесі, який входить до десятки кращих вишів країни, а також у ще одному із провідних вишів Польщі – Лодзинському університеті. Тема навчання іноземних студентів у Польщі продовжилася і у Варшаві. Знайомство із Лодзинським політехом представниці вишу розпочали з короткого історичного екскурсу. Заклад засновано тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року і складався він із трьох факультетів. Наразі їх дев'ять і понад двадцять тисяч студентів отримують тут знання за ста двадцятьма спеціальностями. Сьогодні університет входить до десятки кращих вишів Польщі і дає освіту європейського рівня.
Наш университет участвует в программе Erasmus, то есть есть возможность выехать на семестр либо на год по этой программе, либо же на практике. Ну и есть, конечно же, возможности пройти практики в различных международных фирмах, отделы которых находятся в Лодзи.
Водночас усіх потенційних абітурієнтів не могла не порадувати інформація щодо вступних іспитів. Їх у Лодзинському політесі складають лише на творчі спеціальності.
На архитектуру, на дизайн одежды и на дизайн интерьера. На все остальные специальности нет никаких экзаменов, просто ребята поступают по баллам аттестата, либо по баллам диплома.
Вступна кампанія, на відміну від українських вишів, тут проходить двічі на рік. Стільки ж разів набирають і на курси польської мови. Здебільшого серед охочих іноземні студенти. Вони навчатися у Лодзинському політехнічному приїздять навіть з інших континентів. Це представники африканських держав. Є й з сусідніх країн, приміром Франції та колишнього Радянського Союзу. До речі, для іноземців тут надзвичайно вигідні умови вступу.
Мы предоставляем двадцать шесть бесплатных мест для иностранцев. Для всех иностранцев, которые не являются из Евросоюза. На основании баллов в аттестате либо в дипломе, в зависимости от того, на какую ступень поступаете, можно даже пройти на бесплатное обучение.
Щоправда, закордонним студентам не виплачують стипендію, яка для поляків складає від шестисот до тисячі злотих, але старанні іноземці все ж будуть відзначені. Аби у гостей із Вінниччини склалася власна думка про навчання у Лодзинському політесі, для них влаштували невеличку екскурсію територією закладу. Два кампуси вишу охоплюють немало-небагато – тридцять два гектари. Наша делегація побувала лише в кількох корпусах, зокрема в бібліотеці університету.
Наша бібліотека не відноситься до великих, вона середня і налічує шістсот п'ятдесят тисяч найменувань. Більшість книг та журналів у наявності в електронному варіанті.
Оснащення бібліотеки сучасними технологіями сьогодні головне завдання, адже комп'ютеризація робить інформацію максимально доступною для студента і дозволяє оперативно її отримати.
Тут створені всі умови для роботи. Є зручні місця, можна приносити власний комп'ютер і працювати у мережі бібліотеки. Є навіть кімнати для індивідуальної підготовки. Її орендують на кілька днів і залишають там свої речі під час роботи.
На таку модернізацію, звісно ж, потрібні чималі кошти. Частину роботи вдається виконати власними силами, втім більшість оснащення бібліотеки зроблено за рахунок грантів Євросоюзу. Завдяки участі у проектах міжнародних фондів заклад має найсучасніші технології.
Є ще така система, коли можна користуватися книжками з інших бібліотек. Ця програма працює між університетами і до неї можуть долучитися усі охочі.
Після знайомства з бібліотекою делегація побувала у науковій лабораторії кафедри електронних пристроїв.
Jesteśmy w zwarciowni
Зараз ми знаходимося у приміщенні, де підтримується постійна напруга вісімдесят вольт.
osiemset voltów.
Ця лабораторія призначена для тестування електричних вимикачів.
Zwarciownia prądu stałego, zwarcie pracują Nowotoka,
Тут ми розробляємо спеціальні вимикачі постійного току різної напруги.
przeznaczona do badań wyłączników trakcyjnych.
Головне, на чому закцентував увагу гостей науковець, розроблені у цій лабораторії пристрої не залишаються непоміченими державою. Їх відразу ж патентують і запускають у виробництво.
W takiej chwili, żeby ten palący się łuk przez dziesięć milisekund dostarczał ogromną energię i niszczył nam komorę.
Ось це вимикач на двадцять п'ять кіловольт. Такі застосовують у швидкісних потягах.
Завітала вінницька делегація і до ще одного з провідних вишів Польщі – Лодзинського університету. Тут на дванадцяти факультетах навчається сорок сім тисяч студентів. Побували у відділі права та адміністрування, а саме сучасній, оснащеній електронним управлінням залі симуляції судових засідань.
Саме ця судова зала якби дає студентам змогу відчути себе так як в ролі і прокурора, і судді. Якби я думаю, це цікава ідея. Було б непогано, якби в нас в Україні, би взагалі в Вінницькій області були такі правові інститути, де можна було б розташувати таку базу.
Також побачили три найбільші аудиторії університету. Вони різняться кольором підлоги і кількістю місць. Найменша синя вміщує двісті двадцять шість студентів, найбільша червона – чотириста п'ятдесят. Далі делегація перейшла до зали ради відділу, де мала можливість поспілкуватися з колегами, представниками студентського парламенту Лодзинського університету.
Generalnie co raz w miesiącu profesorzy, żeby obradować nad sprawami całego wydziału, sprawami studenckimi, no i właśnie samorząd studentów też bierze udział w każdym posiedzeniu.
Це приміщення зали ради відділу. Воно було збудоване п'ять років тому. Щомісяця тут збираються професори, щоб вирішити важливі питання життя відділу. Також тут збираються представники студентського парламенту.
Tutaj również na piętrze na zero, na piętrze zero znajdują się, że tak powiem, budynki główne, pokoje gospodarcze, między innymi nasz bufet, także sklepik, w którym można
Якщо ж говорити про приміщення нашого відділу, то на першому поверсі господарське відділення, там розміщується буфет, магазин, є у нас бібліотека, одна з найбільших університетських бібліотек Польщі.
zaopatrzyć się w wszystko, co niezbędne dla studenta.
Взагалі ми тісно пов'язані з відділами математики та управління.
Nie wszystko.
Разом ми утворюємо спільний студентський кампус.
Nasz wydział łącznie właśnie z biblioteką i dwoma innymi wydziałami, to jest Wydział Matematyki i Zarządzania, tworzy taki kampus.
Кампуси у нас побудовані так, щоб студентам було зручно добиратися до кожного відділу.
Tutaj niedaleko też są położone właśnie akademiki dla studentów.
Оскільки у залі зібралися представники студентського парламенту двох країн, однією із ключових тем було, звісно ж, студентське врядування.
Кожен з відділів має також своє врядування. Із них дві особи делегують до університетського самоврядування, а звідти обирають представників до загальнопольського студентського парламенту, по одній людині від кожного університету. Студентське самоврядування поділене на чотири відділи – стипендіальний відділ, той, що опікується культурним розвитком та інші. Є контрольно-ревізійна комісія, яка перевіряє діяльність усього студентського врядування. Крім того, є так званий сенат. Він обирається окремо від студентського парламенту. Це орган управління, який приймає рішення щодо нагороджень та надання професорських звань. Міжнародна співпраця також повноваження сенату. Для сенаторів є додаткові місця у студентському парламенті.
Всього до студентського самоврядування юридичного відділу входить дванадцять осіб. Його діяльність проводиться у таких напрямах. По-перше, це культурні заходи, по-друге, контакти з ректоратом і сенатом, і по-третє, адміністративні питання та співпраця з деканатом. Сприяють представники студентського парламенту і професійному зросту студентів відділу права і адміністрування.
Ми проводили дні правової освіти. Це була інформаційна кампанія з приводу того, що можна отримати після закінчення нашого відділу. Можна було зайти до зали судових засідань, побачити, як все відбувається. Завдяки цьому багато організацій отримали нових працівників. Також на рівні міста ми маємо програми, які допомагають працевлаштовуватися випускникам, наприклад, молодіжне бюро кар'єр. Ми також співпрацюємо з підприємцями, щоб студентам було де проходити практику. Задля цієї ж цілі підписані угоди із прокуратурою та судом.
Загалом студентське самоврядування Лодзинського університету проводить активну і різнобічну роботу. Це, зокрема, участь у громадській діяльності. Цьогоріч вперше відбулися дні студентських організацій. Більшість заходів, влаштованих студпарламентом, фінансують спонсори. Втім, не стоїть осторонь і адміністрація університету. Близько п'яти відсотків бюджету закладу йде на потреби студентського активу. Але на все грошей завжди не вистачає.
Серед нагальних проблем маємо пасивність студентів початкових курсів, невисокі стипендії і хвости за нездані предмети. Ну і, звісно ж, хотілося б більшого фінансування на різноманітні проекти студентського врядування.
Після Лодзинського університету студентська делегація відвідала Вищу школу суспільної психології у Варшаві. Це приватний університет, який проводить підготовку фахівців гуманітарного напряму – філології, культурології, міжнародних відносин. Але основна спеціальність тут – психологія.
Більшість наших, наших студентів знаходять роботу саме в Польщі. Так, тобто, отримуючи диплом польського університету, мала, мала кількість студентів з України, якби більше ми маємо е, контакт з нашими студентами з України, вертаються в Україну, всі шукають роботу в Європі а, або в Польщі. Так? Е, чому це легко зробити? Оскільки наші студенти, якби маючи вже дипломи, отримуючи другий диплом чи а, другий ступінь е, освіти в Польщі, е, знаходять тут роботу. Цього року Польща видала Якщо по загальним міркам, Польща видала більше двохсот тисяч запрошень, з них сто сорок запрошень на роботу, а на навчання це є вісім тисяч, так? Тобто національна віза типу Д на рік на навчання подалося більше вісьми тисяч студентів. З них сама вагома кількість – це українці.
Університет орієнтований на іноземців, більшість з яких після вступу знаходять роботу. Тому тут розроблена спеціальна система заочного навчання.
Години не відрізняються, тобто та сама кількість годин. Реально студенти навчаються з восьмої години зранку до восьмої або до дев'ятої години. Так само в Польщі існує навчання через інтернет. Ви отримаєте завдання, ви маєте прочитати артикул, прочитати статтю, там, статтю, опрацювати її, зробити тест. Так, це рахується за те, що ви проводите, якби проводите час лекторний в аудиторії. За це ви отримуєте реальні оцінки. Цього року в нашому університеті ввели модульну систему, тобто за що, то для того, щоб отримати модуль, треба ходити на лекцію, на семінар і зробити навчання через інтернет. А отримуючи три оцінки, ми отримуємо оцінку за цілий модуль. Так, тоді, якби, якщо ми не здаємо один предмет з модуля, перездаємо цілий модуль.
Та оскільки основною метою приїзду до Польщі все ж є навчання, тут чітко відслідковують успішність іноземних студентів.
Велика кількість наших, наших студентів навчаються, отримують якби гроші оцінки, інші студенти, не навчаючись, отримують двойки. Наступного року, подаючись на, на візу, консул має право запитатися про, за, про зачотку, так? Про виказ оцен, дивиться на оцінки, якщо там самі двойки, а консул може надати візи. Тобто вийшов новий закон, який, можна сказати, відсіює неуспішних студентів.
Якщо з тими, хто не демонструє успіхів у навчанні, не панькаються, для старанних студентів у виші створені всі умови.
Є багато різних проєктів, які співфінансуються Європейським Союзом. Це цього року ми отримали, весь, весь університет отримав солідну суму грошей з Європейського Союзу на проекти різноманітні. Тобто, будучи молодим науковцем, ви отримуєте якби спарче, так? Ви отримуєте допомогу від університету, від Європейського Союзу. Не знаю, як, як стосується нашого самоврядування в Україні і в університетах, так, хто отримує, якщо, можливо, є якісь проекти або є якісь а, розробки, чи вони, чи вони співфінансуються університетом або іншими організаціями. Так? Це досить складно отримати якісь, якусь таку допомогу. Тут нема питань, є проект, є ціль, є терміни, подаємо заявку, отримуємо рішення, отримуємо фінансування.
Тож, дізнавшись про усі особливості європейської системи освіти, вінницькі студенти задумались над можливістю навчатися за кордоном.